Понад 250 земельних паїв на території Коларівської сільської ради були надані в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Східна зернова група» на 5 років. Термін оренди спливає у 2017 році, але мешканці села Капустине вимагають розірвання договорів вже сьогодні, оскільки плати за минулий рік вони так і не отримали. До речі, оренда одного паю коштує близько 2340 гривень.
От ми, наприклад, з чоловіком два пенсіонери, от по 75 років якраз відмітили в цьому році. Нічого у нас нема, ні корови, нічого. Ми ж на ці гроші тільки й надіємося, от чи вугілля достати, чи що. А ми його не одержали.
Спроби отримати пояснення від орендарів результату не мали. Проблема ускладнюється тим, що юридична адреса товариства «Східна зернова група» – місто Славянськ Донецької області. Районна та обласна влада намагались вплинути на ситуацію, але закон обмежує повноваження місцевих державних адміністрацій у питаннях втручання у господарську діяльність підприємств, установ та організацій. Проте мешканці села впевнені, що саме влада має захищати їх права.
Не надо им говорить, как, на какую глубину пахать, или не пахать, или сеять, или не сеять, какими семенами. У нас есть договор, он обрел силу закона. Вы, как исполнительная власть, должны контролировать исполнение этих законов на нашей территории. На то и вы исполнительная власть. Все глухо.
Спори, пов'язані з орендою землі, згідно з чинним законодавством, мають вирішуватись у судовому порядку.
Я вижу в данном случае решение вопроса какое? Что все пайщики обращаются в суд, фиксируется факт, что не оплачено, что по целевое неиспользование земли, и через в судебном порядке можно этот договор расторгнуть. Но вопрос, кто на себя возьмет на сегодняшний день госпошлину оплату, да, и кто будет представлять интересы всех людей.
Микола Романчук запевнив селян, що їх проблема буде на контролі в облдержадміністрації до її розв'язання. Наразі тривають пошуки інвестора, який готовий обробляти цю землю, а також взяти на себе усі витрати з вирішення юридичних питань.
Треба дати їм ту людину, яка сьогодні відома в Миколаївській області, ту людину, яка сьогодні відома, що в неї є земля, що вона дійсно має фахівців, які будуть обробляти цю землю, що вона має сьогодні зерно, насіння має, що вона має техніку, що вона робить і розрахується з людьми.
Олена Пономарьова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.